Мене звати Юлія, я менеджер компанії GWater. І сьогодні я хочу вам розповісти про нашу компанію, про те, що у нас зараз дуже-дуже класна пропозиція, а саме зараз Чорна п'ятниця у GWater. Що ж означає Чорна п'ятниця у GWater? Це означає, що зараз ви можете отримати знижку десять відсотків абсолютно на весь асортимент нашої компанії. А це насправді дуже крута пропозиція, якою варто скористуватися, адже а, завдяки цій знижці ви можете отримати можливість е, мати власний додат-, е, додатковий е, заробіток або основний е, за дуже-дуже класну ціну. Отож, для того, щоб скористатися знижкою, ви е, заходите на наш офіційний сайт е, компанії GWater, і завдяки цьому ви можете обрати автомат, який вам буде подобатися, і е, отримати знижечку відповідно у заявочці, які ви залишаєте. Чому це вигідно? Тому що якщо ви маєте, наприклад, автомат, ви можете замовити абсолютно будь-який асортимент складові, які є до вашого автомату. Тобто це можуть бути мембрани, це можуть бути фільтри, будь-які картриджі, наприклад, поліпропіленовий або вугільний фільтр. Тобто все, що вам буде необхідно, ви можете замовити зараз із дуже класною знижкою. Для цього потрібно перейти всього-навсього на нашу офіційну сторінку. Також ви можете замовити наші автомати із знижкою десять відсотків, а це абсолютно різні автомати. Це автомати для наливу водички, це автомати для наливу молока, олії, квасу, а також це рідина AdBlue, а також склоочисник. Привіт-привіт! Дякую за комплімент. До речі, пишіть, як ваш ранок. Адже сьогодні дуже важкий ранок був в Україні і, на превеликий жаль, дуже багато людей постраждало. Я сподіваюся, що ви цілі, здорові, і я хочу сказати, що ми незламні, і GWater завжди підтримує наших людей, нашу українську армію. Отож, продовжуємо далі ефір. Я хочу розказати сьогодні за блоки наливу. Слава Україні! Я хочу розказати сьогодні за блоки наливу. Що це таке? Блок наливу – це спеціальний блок, який встановлюється на фасаді приміщення.
Тобто, завдяки тому, що він знаходиться на фасаді, він займає дуже небагато місця, він не займає місце на тротуарі, наприклад, якщо це прохідна частина. Ось, і завдяки цьому це дуже зручно, адже можна навіть вмонтувати, наприклад, у фасад приміщення. Але у чому особливість саме блоків наливу? У тому, що е, всі інші складові, наприклад, це там фільтра, е, якщо це, наприклад, блок наливу для водички, це все знаходиться всередині приміщення. Ви можете купувати, відповідно, наші системи очищення, а можете встановлювати свої. Тобто в цьому є такий плюс у блокові наливу, тому що він компактний, в тому, що він не займає місце, і плюс до того всього ви маєте можливість встановити свої системи. Далі, є ще можливість, наприклад, приєднати спеціальну таку тару велику, куди ємність для водички, яку ви відфільтруєте попередньо, і вам не потрібно підключатися до водопроводу, наприклад, якщо у вас немає можливості підключитися до водопроводу. Це дуже-дуже класна пропозиція в тих містах, де немає можливості надати людям нормальну питну воду, і водичка продається, наприклад, з автомата. Тобто для цього вам потрібно всього-навсього написати нам, і ми вам дамо класний бізнес-план, в якому ви побачите абсолютно все, повністю розрахунок тому, яка є собівартість, відповідно, водички, так, яку ви е, купуєте, так, і скільки буде коштувати водичка вже там на виході після того, як ви там затратили там електроенергію, а сам автомат, відповідно, сюди враховується і так далі. Я можу тільки поспівчувати людям, які зараз знаходяться в такій кризовій ситуації, бо бачу, що ви пишете, що на Донбасі люди без води зараз знаходяться. Дякую велике за комплімент. Насправді, зараз в умовах війни дуже багато людей через те, що йде війна, йдуть бойові дії, вони залишаються без світла, залишаються без можливості отримати саме якісну питну воду, що є необхідним насправді для кожної людини. Бо навіть якщо після, ну, без їжі ми можемо протриматися хоч декілька днів, да, то без води, відповідно, ми не можемо жити і дня. Це дуже важко. Тобто в таких от регіонах, так, можливо, для вас буде актуально, наприклад, поставити ось такий блок наливу і постачати ось таку водичку. Адже м, людям потрібна саме нормальна вода, розумієте? А завдяки тому, що у нас дуже класна система фільтрації, яка складається з багатьох рівнів, ви отри-, людина отримує в кінці водичку класно, збагачену мінералами, відповідно, з класним рівнем пі ейч, яке є абсолютно безпечним і корисним для людини, розумієте? Тому для вашої ситуації, типу, це була б дуже класна ідея, до речі, бо я розумію, що вартість такої водички, вона зростає, бо, наприклад, вам потрібно ось цю водичку відфільтровану доставити цю ємність на місце, наприклад, де ви, в тому місці, де ви поставите, так, і це, наприклад, зростає там, відповідно, ціна цієї води. Але все одно це буде дешевше, наприклад, ніж якщо люди вас там будуть купувати водичку в п'ятилітрових цих от шестилітрових баклажках, це, наприклад, там як Моршинська, там чи будь-яка вода. І, до речі, я хочу сказати, що вони наливають абсолютно таку саму водичку, як і ми. Навіть не всі мають такі якісні системи фільтрування, як у нашій фірмі. Тобто ми собі уявляємо, що якщо це Моршинська, то її, знаєте, там пробили таку, знаєте, свердловину, там і звідти дістали водичку і нам продали там, відповідно, вже цю водичку з, прямо з артезіанських свердловин. Насправді так немає. Ну, це не так. Е, якщо це поляна там квасова, можливо, якась, я не знаю, там ось таких от мінеральних прям вод, можливо, так. Але в загальному ні, це просто вода відфільтрована, і з якої забрали абсолютно все погане. А, тобто це і органіка, це, відповідно, якісь важкі метали і так далі, тому що ви ж розумієте, що коли водичку фасують по пляшках, вона не має мати в собі якихось мікроорганізмів, які можуть розмножуватись, давати, відповідно, там якусь потім псуватися і так далі. Тобто ви розумієте, що якщо візьмуть оцю водичку там із того джерела, наберуть і вам її відправлять, то, ну, поставлять в магазині, так, ви її купуєте, то ви не маєте ту воду, про яку вони говорять, типу, живу і класно. Ні, насправді це буде така, знаєте, собі водичка, так само набрана з водопроводу, вона буде відфільтрована, відповідно, навіть якщо це буде свердловина. Вона буде доведена до тої консистенції, щоб споживач міг її споживати. Тобто, ну, на нас працює маркетинг, бо ми бачимо, знаєте, ось цю воду в пляшечці, там написано Моршинська, ми бачимо, що там написані такі, знаєте, намальовані там гори, там, я не знаю, ліса і так далі. І нам думаємо, вау, ми візьмемо щось там таке класне і так далі. А, і ми такі, вау, купуємо цю водичку, бо, відповідно, наше здоров'я, напевно, буде від того краще. Насправді ні. Просто виробник вкладається в рекламу, вкладається в тару, вкладається в те, щоб розвозити цю водичку, розумієте, по всій Україні, по всіх магазинах, щоб склад-, навіть щоб просто там укласти договір з магазином, їм потрібно на це вкласти кошти. І тому цю воду ви купуєте за п'ять літрів, скільки там дається, ну, Десь приблизно до сімдесяти гривень, шістдесят-сімдесят гривень. А купуючи воду з автомата, люди платять різну ціну. Тобто це може бути, наприклад, якщо місто Хмельницький, це гривня п'ятдесят, гривня відповідно. Якщо це Дніпро, це буде дві гривні, два п'ятдесят, тому що там водичка гіршої якості, відповідно через це вища ціна. А якщо взяти, наприклад, ось такі регіони, там, там де йде е, війна, ми розуміємо, що там е, водичка також необхідна і потрібно тоді брати ось ці блоки наливу е, і ставити в цих регіонах, тому що сам, саме завдяки е, Саме завдяки тому, що ви поставите цей блок наливу, ви можете надавати людям дешевше воду, тобто ви не продаєте сімдесят чи шістдесят літрів за п'ять літрів, ні. Не буде літра десять гривень коштувати. Нехай в вашому апараті ціна буде, там, наприклад, навіть п'ять гривень за літр, шість. Але це набагато дешевше, аніж купити ось цій людині ось цю привозну воду, яку там, там артезіанська, там, не знаю, моршинська, карпатська джерельна. Це абсолютно така сама фільтрована вода, тільки просто набагато дорожча. А якщо, наприклад, врахувати нашу систему очищення, то ми можемо гарантувати, що дійсно наші споживачі отримають класну воду. Чому? Тому що коли ми очищуємо водичку, вона проходить чотири етапи. Тобто перший етап – це механічна очистка. Механічна очистка – це проходить водичка через поліпропіленовий фільтр. Далі в цьому фільтрі залишаються всі важкі там якісь забруднення, тобто це може бути там намуло, там, відповідно, ще щось таке. Дякую, дякую, дякую. Дуже приємно. Дякую за комплімент. Також може бути будь-який бруд, який був взагалі механічний у водопроводі, він залишається у першому фільтрі. Потім переходить в наступний фільтр. Це буде вже фільтр із пресованим вугіллям. Як же працює він? Він забирає на себе всі хімічні речовини, які лишні є в, у водичці. Наприклад, може бути хлор, будь-яка органіка, яка залишилася, це все вбирає у себе цей фільтр. Далі він переходить у третій фільтр, також він йде з пресованим вугіллям, він добирає відповідно все те, що, можливо, не забрав попередній, плюс покращується смак, адже на себе він забирає всі неприємні смаки і, відповідно, переходить в четверту стадію, де є картридж із кальцієм і магнієм. Тобто ця водичка збагачується мінералами, також вирівнюється рівень пе аш, і, відповідно, вже ваші споживачі будуть отримувати класну воду, яка буде дуже смачна, яка приємна на смак, і яка корисна і зовсім не шкідлива, бо в ній немає абсолютно нічого шкідливого, бо все залишилося у фільтрах.
Ви скажете, можливо, там потрібно там дуже багато працювати з такими автоматами, там обслуговувати. Ні, насправді ні. В кожному фільтрі прописаний літраж, котрий може пропустити саме цей фільтр. І це, наприклад, може бути п'ятнадцять-двадцять тисяч, до тридцяти тисяч. Тобто, обираючи певний картридж, ви маєте можливість вже наперед знати, що ви собі проходите певний цикл, тоді його замінюєте. Так, вы украинка или есть что-то чуть-чуть с молдавской крови, просто поражен правильный союз. Дякую, дякую. Мені дуже приємно, що сьогодні в мене такі класні коментатори, і ви е, мені робите такі приємні компліменти. Ну, насправді я українка. Е, наскільки я знаю, то в мене немає ніякого молдавського коріння. Можливо, десь колись в попередніх, я не знаю, там прапрапрадіди, можливо, хтось десь забігав, але не можу про це сказати абсолютно точно, бо я не в курсі. Поки наразі знаю, що ніби всі були українці. О, я вам дуже вдячна. Вдячна, що ви підписалися. Приходьте до мене на ефіри, підтримуйте, мені буде дуже приємно. Дуже-дуже приємно. Дякую, дякую. Адже насправді для кожної ведучої я відкрию, відкрию таку маленьку таємницю. Це настільки приємно, коли ти там ведеш ефір, а тобі зроблять комплімент. Чому? Від цього покращується настрій, знаєте, бо я ж все-таки дівчинка. І мені хочеться також чути щось приємне, так? А далі є настрій розповідати вам щось більше, поспілкуватися, а також бачити зворотню реакцію. Це означає, що і у вас хороший настрій, якщо ви робите мені комплімент і отримуєте відповідно позитив у свою сторону. Тому я сподіваюся, що я вам також підняла настрій і зацікавила, відповідно, своєю темою розмови. Адже насправді, знаєте, ми раніше ніколи не задумувалися над тим, наскільки вода відіграє багато ролі в нашому житті. А завдяки тому, що суспільство, знаєте, йде вперед, відповідно, технічний прогрес і все йде а з кожним днем все далі і далі, ми починаємо більше знати, більше розуміти. І насправді це дуже круто, бо е, ми розуміємо роль того, що ми вживаємо, дуже важливо. Адже наше здоров'я, ну, напряму залежить від того, що ми п'ємо, що ми їмо. До речі, у мене сьогодні перший день без кави. У мене зараз е, челендж. Е, я взяла участь вчора. Я місяць маю тепер не пити каву. І чесно, я ну, останнім часом могла випивати по три кружечки на день, а зараз то це буде дуже важко. Сьогодні прийшла в кав'ярню і бачите, що я п'ю? Сьогодні я п'ю какао. У мене дівчата вже звикли, що я в них беру кара- карамельний капучино, а тут така переміна. <laughs> Так, ти сама найчарівніша, неймовірно вродлива україночка. Дякую, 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 дуже приємно. Да, гарна українка, я танцюю гопака. В прямому ефірі. <laughs> За підписку, да? <laughs> Так, е, так приємно смотреть на вашу улыбку. Дякую. То бачите, в мене сьогодні такі класні глядачі, і ви даруєте мені сьогодні посмішку. І мені прямо от хочеться цього какао випити. До речі, бачите, таке сердечко тут симпатичне. Напишіть, будь ласка, а ви- що ви більше любите пити, коли приходите в кав'ярню? Чи це буде какао, можливо, лате, можливо, ще щось таке. А я, наприклад, завжди дуже люблю карамельний лате, але тепер я місяць маю якось без цього. Буду пити воду від GWater, адже потрібно підтримувати здоров'я <laughs> і наповнювати свій організм. І какао. Так. Капучино или flat white? М, Напевно, все-таки капучино, ще й карамельний. Е, Тут дівчатка роблять, я вам скажу, такий класний капучино. Вони беруть зверху, а, посипають е, тростинним цукром і фламбе. І я вам скажу, це так, а, така карамелька просто супер. Я до них приходжу завжди, вони мене вже з порога бачать, а я думаю, вони розуміють, що я в них буду замовляти. Але сьогодні, кажу, дівчата, я поламаю традицію, сьогодні буде какао. <laughs> Так що так. М, Це місто Хмельницький. Е, Боже, тераса. Бо я завжди терасу і веранду. Чомусь я їх хочу пере... Бачите, в мене ззаді написано. Тому заглядайте сюди, тут дуже така атмосферна, знаєте, атмосфера дуже приємна і, ну, я раджу. Я виглянула сьогодні, бачите, попрацювати сюди до вас трошки. Бо я думаю, скільки я можу проводити вам ефіри на виробництві, показувати вам тільки автомати. Я вирішила сьогодні ще показати себе трошки, показати трошки кав'ярню і поспілкуватися з вами. А ви, до речі, з якого міста? Вам до Хмельницького далеко, до кав'ярні чи близько? Я насправді дуже люблю водичку купувати мінералізовану. Е, Чому? Бо вона смачна і вона корисна. І е, м, наскільки, от, е, знаєте, є рекомендація випивати півтора літра в день, хоча б. <laughs> Мені це важко дається. Я стараюся хоча б там літру в день випити, щоб чисто водички. Але е, я е, хочу сказати, що коли себе е, собі робиш ось такий, знаєте, настрой, е, то тоді все виходить набагато краще. Брови намальовані. А, дивіться, бровки в мене свої, але я їх сьогодні пішла, зробила, пофарбувала хною для того, щоб покращити контур. І я вам скажу так, трошки перетримали.
Але не переживайте, завтра вони вже змиються, вони такими не будуть. Але дивіться, як виразно. Далеко видно. <laughs> Ой, дякую, дякую. Та я вам говорю, з тими бровами я вам скажу, до речі, в мене вже не перший раз я на ефірі, в мене тут заходять і пишуть, у вас такі, типу, брови, е, перебор. Потім я думаю, блін, може дійсно перебор. Я перестала робити. А дивлюсь на себе і я вам скажу, мені не сподобалося, коли я не роблю бровки. От е, зараз трошечки мені їх просто перетримали, але коли зовсім не роблю, прям не подобаюся собі. Тому я буду їх робити, бо мені це подобається. Джигітка. Ну, така трошки є сьогодні. <laughs> Ну, а чому ні? Насправді, мені здається, кожна людина, вона має робити те, що їй подобається, в першу чергу, правда? Якщо ти подобаєшся собі, тоді ти будеш більше подобатися людям. Вау, давай. Теж хочу подивитися на ваші брови. Скидайте. Будемо робити обмін. <laughs> Ну, а що? Е, до речі, густі брови зараз, я вам скажу, дуже така рідкість. М, Яка гарна україночка, всього тобі найкращого. Дякую, дякую. Дякую велике. Мені дуже приємно. Я також вам бажаю всього найкращого. Бажаю миру в першу чергу. Бо нам це необхідно. Сьогодні дуже важкий ранок був. Ой, тому я хочу, щоб у кожного сьогодні всі були живі і здорові у сім'ї. А куди скидувати? Дивіться, сторінка е, в інстаграмі GWater. Можете скидати свої брови. Е, Заодно можемо поспілкуватися про автомати, я вам скину всю необхідну інформацію. <laughs> Так. Так, Алекс, українки безумно красиві. Дякую. Так, це правда. Наші дівчата дуже гарні. А природа нас обдарувала всім е, необхідним для того, щоб бути гарними, красивими, розумними і підтримувати чоловіків. І варити їм смачний борщ. <laughs> Ну, не будемо забувати атрибути України. До речі, для того, щоб зварити борщика, українки використовують не менше п'ятилітрової каструлі. Я навіть дивлюся блоги, наприклад, дівчат, які повиходили заміж е, окремо, там е, які повиходили заміж е, там, за англійців і так далі. І що ви думаєте? Перше, напевно, чим вони їх беруть, це, напевно, своїм характером, бо характером ми також відрізняємося дуже від інших, е, напевно, національностей. А друге – це кулінарія. І це настільки цікаво. Але, дівчатка, щоб варити смачненьку їжу, потрібно користуватися якісною водичкою. Від цього, до речі, дуже залежить смак. А для цього необхідно е- купувати водичку в хороших автоматах. А наші автомати надають надзвичайно класну водичку і смачну, і ними дуже легко користуватися. Так, о, да, борщ это что-то. Я вот уже в Делі так соскучилась. О, я, знаєте, вам скажу так, якщо ви в Індії, то я уявляю, як ви хочете скуштувати нашого нормального такого, знаєте, їдла. Тобто, щоб це був борщик, варенички якісь, а не щось таке перчене, гостре і так далі. <laughs> Там же ж таке меню може бути, що просто там, я не знаю, як ви там тримаєтеся. Ну, типу, Індія, вона цікава, але мені здається, що стосується кулінарії, то це трошки там страшно. Плюс, так як я боюсь, наприклад, комах і так далі, це дуже-дуже страшно. Ну, гарно, але, напевно, не моє. Так, это не китайский, но я понимаю, о чем речь. Ну, мова про те, що ми дуже класні. Страшно. Сто відсотків. Так і так. Так що потрібно, знаєте, я вам скажу, Україна в цьому плані найкраща країна. Чому? Бо в нас класний клімат, тут смачна їжа, приємні люди. Тому я люблю свою країну. І я сподіваюся, що у нас буде в найближчому часі мир і спокій, і люди будуть жити щасливо. А для того, щоб бути щасливими, треба вживати чисту водичку. А, привет, где вы, так, привет, где вы находитесь? А, можно попросить говорить на венгерском, а то не совсем понимаю. А, ні, не можна, бо я угорської мови не знаю, я в Україні. Тому, якщо вам заці-, вас зацікавила якась пропозиція, ви можете звернутися до нашого офіці-, на нашу офіційну сторінку, і ми вам а, відповімо. Так, не переходимо на політику, переходимо на автомати. До речі, зараз у нас дуже класна пропозиція. У нас в компанії GWater Чорна п'ятниця, ви можете отримати знижку десять відсотків абсолютно на весь асортимент. А це насправді дуже класна пропозиція. Тому поспішайте, адже вона дійсна всього-навсього до двадцять восьмого листопада.
М, Так, я вас абсолютно підтримую. Я також бажаю м, найшвидшого миру і спокою у всьому світі, щоб люди могли насолоджуватись життям і щоб таке, як війна, н- ні одну людину в житті ніколи більше не задівало. Я дуже всім дякую за ефір. Е, Я маю вже виходити. <clears throat> Якщо у вас залишились якісь запитання з приводу нашої компанії, напишіть, будь ласка, нам у наші соцмережі: це Instagram, TikTok, е, Facebook. Також можете підписатись на наші Telegram та Viber е, канали. Ви можете бачити новинки е, найпершими. Е, Тому я бажаю всім гарного дня. Е, Якщо ви хочете дізнатися більше про наші знижки, переходьте на офіційну сторінку GWater, е, і ви отримаєте знижечку десять відсотків на весь асортимент. Е, Всім гарного та мирного дня. Бувайте!